Всім привіт, з вами Саша Руснак, і будемо проходити гру Return to Castle Wolfenstein. Гра цікава, я постараюсь розказувати цікавіше, бо бачив коментарі, проходження гри Air Conflicts вам не подобається. Постараюсь цікаво зняти проходження цієї гри. Ну що ж, поїхали. Дивимось цікаву заставку, ну не заставку, а відео.
Входите, сержант, входите.
Як ми бачимо, тут убивають одного, ну, питають зараз ще.
Как прикажете, герр доктор. Приведите другого. С этим почти закончено. Jawohl. Ну что, попробуем еще раз.
Таке враження, будто всі німці займалися питками.
Готовы работать?
Відрізали часті людям і все тому подобне. От тут кістяк, такий інтересний. Висить. Кайфує, наверно. Ну, цей німець зараз помре. Що ж, будемо грати. Раджу зараз вначалі з ножиком.
Да. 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 Ах, это ты?
Помри, сволоч фашистська. Ось ця сволоч хотіла і мене прикончити тут, але не вийшло. Цікаво, як цей станок працює вообще. А, є тут рычаг. А, так палило. Ну що ж, все, німець. Допалив ти вже своє життя. Накурився. Тут тихенько. Так, чуть-чуть. Все, гніда здохла. Прямо в сраку. Отак. Ми йому зробили операцію на геморой. О, у нас є вже шмайсер. Так. Я тут тихо, не знаю, чи получится. А получится. Знову ампутацію задньої часті.
Ну, хто хоче подивитися, що тут пише, зупинити відео. Тут треба посюди пройти. На якомусь етапі тут веселощі, наверное, таки почнуться вже. Йо-моє, він палить. Ну все. Накурився. І палився. Тут є один позор вселенной. Зі снайперкою стріляє. Но його легко зняти при одній тактиці. А о, там. Берем зразу резко. На повному ходу і. Не поняв. Обично він так аж не пале. Ну, є винтовка, вона не така мощна, но і снайперська версія мощна. Отак, не економим пулі. Як коли перший раз грав, я всі пулі економив, але поняв, що потім, що це не дуже треба на цій місії. От оцей позор обично ззаді приходить і пале. Я знаю, ці боти такі щось нуби. Сложність не ту взяв, чи що. Не знаю. Отак. Цих всіх позорів нації надо уничтожити. Ой, ё-моё. Мазафака. Це жорстоко. Ну все, мазафака. Вам капец. Вот так. Сдохни, тварь. Кусок фашистского дерьма. Дох. Вот там є ще одні. Ой. Кусок кастрации. Иди сюда. Таке ощущение, коли їм стріляєш яйця, будто вони кастрировані і нічого не чують. Даже. Не тримаються нічого. За їхній паховий відділ.
Що зробити, такі вони, їх всіх примусово Гітлер скастрав. Все, місія пройдена. Думаю, це було вже цікавіше цей раз. Відео не дуже довге. Ну, а що зробити? Я по-швидкому зняв. Подивлюсь, потім виложу чуть поінтересніше, даже і длинніше відео. Всім пока, з вами був Саша Руснак. Підписуйтеся на мій канал на Ютубі, ставте лайки. І хто захоче, підпишіться в мою групу в контактах. Група називається Games 2013, що в перекладі означає ігри 2013. Всім пока.